У Музеї сучасного українського мистецтва відбулася церемонія вручення премії імені Івана Корсака, відомого письменника та журналіста. Нагородження щороку відбувається саме в день народження славетного земляка п'ятнадцятого вересня.
Банальна річ, поки її пам'ятають, тобто смерть біологічна, є філософська смерть. І якщо про людину говорять, якщо живуть ті думки, то вона ще не померла. А з другого боку, це надзвичайно важливо для інших.
Літературну премію родина письменника спільно з видавництвом «Ярославів Вал» започаткувала дві тисячі вісімнадцятого, через рік після смерті батька. Мета – розвивати жанр історичного роману, якому Іван Корсак присвятив життя та задля увіковічнення його пам'яті.
Історичний роман, він надзвичайно важливий був, є і буде. І тому що це мова про корені, про ідентичність нації, це дискусія на цю тему, між, це актуалізація цієї теми.
Обов'язкова умова для участі – твір має бути присвячений історії України, написаний українською мовою на високому художньому рівні. Цьогоріч переможцем став роман київського письменника Сергія Грабара «Святополк Другий Ізяславович».
Я багато років писав цей роман. Я не думав, що я його допишу. І не дарма Іван Феодосійович, коли ми з ним розмовляли про це, каже: пане Сергію, це, це ж, це ж це дуже важко. Я кажу, ну а те, що ви робите, це не важко? Це теж важко. Це для мене дуже важливо. Бо я знав Івана Феодосійовича, бо ми говорили про роман. Бо я знаю, що роман достойний.
У своєму романі письменник розкриває постать Святополка Другого. На його думку, цей князь є недооціненним в українській історії та літературі.
Людина зібрала з'їзд князів, тих розрознених князів, звезла, в тому числі і з Волині, от, і е, звела їх, і вони спільнотою стали проти половців, і тим самим припинили війну.
Крім диплома та медалі, лауреат отримує грошову винагороду п'ятдесят тисяч гривень. На думку дружини Івана Корсака Марії, ця премія потрібна, адже об'єднує навколо себе людей, які дружили, працювали та знали її чоловіка.
Дякую людям, що читають, продовжують його ідеї, шанують і пам'ятають.
Іван Корсак був не лише хорошою людиною, а й справжнім професіоналом своєї справи, кажуть ті, кому поталанило працювати разом із ним. Журналіст Віктор Вербич пригадує, як гуртом вони творили газету «Народна трибуна».
Іван Федосійович Корсак унікальна постать була. Я дивувався його В якійсь такій єдності, його дивовижної працелюбності і патріотичного пориву. Чуєш о другій чи третій годині ночі чи то ранку перестук машинки, ще тоді, потім вже комп'ютери з'явилися. Іван Теодосійович працював. Він поєднував журналістську працю і поєднував з працею письменницькою. Людина дивовижної сили волі, як чоловік, який вмів тримати удар.
Сильним духом пам'ятає свого тодішнього редактора і Андрій Криштальський. Його з Іваном Корсаком також об'єднала народна трибуна.
До нього ми просто йшли за порадою, тому що, ну, життя було складне і ми були, ну, майже як на передовій. Вся преса ще спляча була компартійна, а газету бомбили зі всіх боків, і на неї кримінальні справи відкривали, і всякі різні. Тому, тому йому було важче, ніж, ніж всім нам, звичайно, але він вмів нас захищати.
Ще одна подія святкового вечора – презентація восьмого тому збірки літературної спадщини Івана Корсака, до якого увійшли художньо-документальні оповідання «Імена твої, Україно» та роман «Діти Яфета». У дві тисячі двадцять четвертому році планують видати два заключні томи, до яких увійде журналістський набуток та раннє оповідання Івана Корсака. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.